Головні дійові особи з'являються у нас. Олександр Афанасьєв, рефері нашого матчу. Рефері без аж надто вражаючого бекграунду арбітражу в українській прем'єр-лізі. Ну, за кількістю суто проведених матчів, це лише шостий його поєдинок на цьому рівні. Афанасьєв дебютував в УПЛ саме у цьому сезоні. І це також один із аспектів цього матчу. Ну і Полісся і Колос. Матч, як запевняли експерти в студії УПЛ ТБ перед цим поєдинком, матч на три результати. Матч, де і перемога Полісся навряд чи здивує, і нічия. Це той результат, який багато хто прогнозує. Ну і, власне, якщо Колос вивезе з Житомира три очки, навряд чи стане це якоюсь аж надто великою сенсацією. Зараз Луїфер Ернандес, передача до штрафного майданчика на Назаренка, який підключився лівим флангом до атаки. Талис Коста на ваших екранах. Теж один із дуже помітних зимових трансферів. Амбітний новачок Талис Коста. Рангел сідає на газон. Цікаво, що сталося. Показує він арбітру матчу Афанасьєву розірваний бутс. Талис Коста, його робота в обороні. Два бразильця зійшлися на футбольному полі. Ну і так, бачимо, що дійсно розірвалося взуття у Рангела. Резервну пару бутс треба буде зараз взувати екс-гравцю полтавської Ворскли. Подача до штрафного майданчика. Удар по воротах! Кудрик парирує удар! Супер шанс Колоса приходить після стандарту. Це Микита Бурда опиняється на ударній позиції. Хороший шанс. Слідкуємо за Бурдою. Не дограв із ним тут Василь Кравець. Схоже, саме він індивідуально діяв із Бурдою. І Микита Бурда ногою ледве не забиває. Вже подача від кута поля в площу воріт, таке враження від кута направляв футболіст Полісся. Крушинський удар! Тягне м'яч Кирило Фесюн. Крушинський – це футболіст, який щойно має нагоду, він ладен пробивати, попри те, що в своїй кар'єрі він грає на позиції, ну там, ще у Безсмертного у Львові він грав центрального захисника. Передача проходить від Тейлора. Асистент арбітра не підіймає прапорець одразу. Можливо, постфактум буде піднято і зафіксовано офсайд, але Луїфер, констатуємо, цей вихід не реалізовує. Кирила Фесюна він не переграє. Ми вже зараз постфактум будемо розбиратися. Так, тут в момент передачі партнера, до речі, передачу віддавав не Лукас Тейлор, а Талис Коста.
До Еміля Мустафаєва підказка була перед цим до Луїфера Ернандеса. Зараз удар! Демченко пробиває, влучає у Василя Кравця. Той кидається під м'яч. Дуже. Назаренко до штрафного майданчика. Удар! Це Луїфер Ернандес. І це Кирило Фесюн. Удар дуже підступний, удар цілком можливо, який йшов у площу воріт Колоса. Давайте аналізувати. Хороша геометрія атаки. І зараз на 11-метрову позначку Назаренко віддає цю передачу. І Луїфер Ернандес із відскоком від газону. Це цілком можливо був удар під поперечку. Недостатньо щільно в цьому епізоді Бурда грає із Луїфером Ернандесом. Ільїн у штрафному майданчику, простріл! Готовий для Колоса. Хороший момент, хороша атака. І все рішення, передача в дотик від Оріховського одразу в інакші атакувальні барви фарбує цю атаку. На Таллеса Косту, той фінтить, намагається Лучкевича пройти. Низом передача на Назаренка. Удар! Повз ворота, але це було дуже і дуже небезпечно. Це було дуже і дуже гостро. Хороший початок другого тайму. Таких моментів хочеться, і їх хочеться бачити більше. Талес на себе взяв, віддав і фактично із дуги штрафного майданчика пробивав Олександр Назаренко. Топалов, кросова подача! Є удар по воротах. Хороша нагода, хороший момент. Демченко опиняється в зоні завершення, відгукуючись на цю подачу з лівого флангу. Ось зараз цікава, змістовна атака, зародок якої, безсумнівно, треба відзначати в особі цієї передачі Микити Бурди. Так, він класно віддав. Але Лучкевич протягнув м'яч непогано. Грає на Ільїна. Удар поперечка чи ні? Ого! Ого! Олег Ільїн на рівному місці, так з нічев'я, як здавалося, момент народжується. Бам! І все. І поперечка. Один забитий м'яч в цьому сезоні лише у Ільїна.
Удар значно вище воріт. Даріо Друді. Ще раз наголосимо, для нього це перший матч у статусі спортивного директора. Відвідує тренування команди. Наскільки мені відомо, жодного тренування в тижневому циклі не пропустив Даріо Друді. Удар! Бурда пробиває в площину воріт, Кудрик на місці. Не заспав Олег Кудрик. Денис Безбородько. Ярослав Вишняк кидатиме його у бій замість Рангела. Удар на Безбородько. Передача проходить з лівого флангу. Момент для Дениса Безбородька. Моменти ще як по нашому матчу, в якому концентрація моментів не надто висока. Хороша передача. Тут Кравець передачу цю не дістає, і це хороший шанс. Це дійсно момент ще для Дениса Безбородько. В'ячеслав Танковський на футбольному полі з'являється, міняючи Крушинського, одночасно із Танковським також Денис Ндуква виходить.
Ndukwe.
Танковський говорив, от запам'яталося мені його інтерв'ю одне з попередніх, про те, що грати в українській прем'єр-лізі для нього особисто значно легше, ніж у першій лізі. Він такий футболіст, граючий удар Танковського! Перший дотик і забиває В'ячеслав Танковський! Що ж він витворяє? Дуже нерезультативний цей футболіст загалом протягом своєї кар'єри, але зараз як же він включається у цю гру? В'ячеслав Танковський забиває дуже важливий м'яч, надзвичайно важливий м'яч. Крушинський, його удар, пам'ятаєте, у першому таймі? Ну і зараз його помінявши, Танковський забиває перший м'яч у цьому сезоні. Але якої ж ваги цей забитий м'яч? Наскільки ж він важливий для Полісся? Там Козак. Подача і удар Ndukwe! Падіння у штрафному майданчику, свисток на користь команди, яка захищалася. Фол в атаці фіксує Олександр Афанасьєв. Як досвідчений рефері вгамовує пристрасті. Ну, Демченко, судячи з стійці, найбільше має шансів пробити. Демченко вище воріт.
Тут все абсолютно без слів читається. На Цурікова достатньо подивитися, і це резюме по сьогоднішньому матчу, по результату, який зараз на табло у Житомирі. Юріховський. Тут ледве не сльози на очах футболістів кола. Удар. Ух ти! Ух ти! Момент! Олег Кудрик зараз. Це Лучкевич пробивав, так? Подача Демченка! Саме на Писюна, здається, пішла подача, удар! І це все, так? Лучкевич. Лучкевич міг зараз виривати нічию для Колоса, але пробиває вище. Сергій Шищенко і Полісся здобуває другу перемогу поспіль. Розпач Лучкевича і щастя поліщуків, і щастя житомирян, щастя вболівальників Полісся.